У, як страшно. У. Отже, як Мартин по пеклу їздила, їздила з цим столом, і так його повертала, і так його повертала. Це моє після ремонту нове робоче місце. Ага, трясеться камера. От бачите, зараз якісь буду виявляти якісь недоречності, не те, що погано. Виставила світло, оце своє, що кружочок такий. І попробую зараз показувати свої вироби. Їх дуже багато. Ну, як багато? Щоб показувати на відео, то, звичайно, багато. Почну я із... Ні, навіть не з цього, не з сережок. Хочу подивитися, як можна краще вам показати ці свої вироби. Це сережки. Ну, ладно, почала з сережок, почну з сережок. Є такий стиль, ну, його хтось називає фольк, то по-різному, хтось вікінговий стиль такий. Це такі ковані із мідної проволоки речі, досить вони такі, досить грубо зроблені. Тобто стилізація під те якесь середньовіччя дике, під тоді, коли носили фібули, коли носили дуже-дуже такі прості речі із того, що було. Так, якось треба прибрати, щоб мої окуляри не були такими страшними. От такі є сережки. Вони такі зроблені з двох елементиків таких. Не знаю, як це зробити, щоб видно було. Отак, один на один накладується. Ну і такі класні, вони досить довгі. Такі класнючі сережечки. Зараз попробую свої вушка вставити. Незважаючи на те, що тут дужка із мідної проволочки, але вона отбита, вона, по-перше, вона досить цупка, не гнеться, ця швензочка. Не знаю, видно буде, не видно. Я люблю такі речі. От зараз другу вдіну, буду в них, в цих сережках, якщо вдінеться бистренько. Ага, це вушко в мене трошки так. Зразу ж скажу, перед відправкою я всі ці речі я обробляю. Вони в мене чистенькі.
Все рівно я ж працюю своїми ручками. Так що отакі сережечки. От. Ну, так і буду в них така красива сидіти. Люблю я такі речі. Так. І до них же, до цих сережок є отака підвісочка. Теж вона із двох таких елементів зроблена. Бачите, вона зроблена така досить відбито, досить так, досить так, ну, не знаю, як слово підобрати, брутально. Така на кожаному шнурочку. Так. Замість ланцюжка. Можна на ланцюжку, якщо комусь сподобається більше ланцюжок. Такий комплектик, оце ці сережки. І така підвісочка. Ну, зараз я не буду перебирати всі свої речі, всі свої вироби, вони там складені, перебирати і показувати ще в цьому стилі, але коли трапиться, то я умовно я буду казати вікінговий стиль. Вікінгові такі прикраси. Да? Хоча оці фібули, що я зараз вам покажу, оце на мені одна фібулка, і в мене декілька ще є. Не пам'ятаю скільки, якісь продалися вже. Так. Фібули, вони були притаманні різним культурам. І в візантійській культурі, якщо ви подивитесь костюми якісь, і в слав'янських народів завжди були застібки фібули до того, як з'явилися якісь гудзики. Були такі застібки. Мідь була ж розповсюджена по всьому світу раніше, ніж залізо. От. Ще така фібула. Застібка фібула. Голочка, голка. І в таку прорізь одягалося на одяг, так, прокалувався одяг, проводилося у щілиночку в таку, навпаки, отак, це лице. Прокалувалося, з одягом в щілиночку і тут за щось зацеплялося. Така фібулка. Це принцип фібули. Ну, брошка, фібула, застібка. Виглядає на одязі так. Якщо хтось може збільшити. Не знаю, на чому, що ще придумати. Можливо, ось у мене є тут дощечка така. Отак, напевно, буде видно, видніше за все, да? Така фібулка. От так, мені здається, видніше, да? Так, ну, що ще? Якісь брошечки ще сьогодні можу вам показати. А, ось мені трапилась на очі моя улюблена річ, яку я собі залишила собі. Це планувалась як закладка. Як закладка, бачите, тут теж вибито такими досить великими звіння, звіно, як не знаю, зараз не знайду швиденько, як сказати. Це при тому, що українська моя рідна. <laughs> Боже, боже. Так, отут цікава намистинка. Видно, не видно. Оце намистинка моя, це самі перші намистинки лемфорки, які я зробила. І вона мені до того сподобалася, що вона стала моїм талісманом. Така намистинка. Про лемфорк я вже говорила. Це виготовлення намистинок із скла. Спеціально є скло. Ну, така прелість. Таке воно щось і на природне схоже, але такого природа не. Такі витинаночки, завітушечки воно. Ну, в общем, це такі вироби я дуже люблю. Щоб вони були досить такі, досить брутальні. Ланцюжки отакі, дуже в мене багато було зроблено прикраси з такими ланцюгами. І вони розходилися, як гарячі пирожки. Дуже багато в мене. В мене були покупці постійні, Лена була, не знаю, де вона зараз, куди її доля занесла. Дуже багато в мене купляла.
речей. Їй дуже подобалось, вона казала, що в мене енергетика їй дуже підходить. Так, кожен виріб тут, да, моя енергія, так як і в кожній майстрині, теж в чому б це не було, чи це в'язання, чи це якісь вироби, чи це якісь прикраси. Мені набагато подобається більше те, що я від початку я роблю сама, ніж ті прикраси, які якісь, купляєш якісь елементи і збираєш. Хоча дивлюся у майстрині в інстаграмі, дуже красиві є прикраси, зібрані із готова фурнітура, готові намистинки. Так, оце вам показала на цьому. Так, що ще я вам можу сьогодні показати? А, ну, брошечки, те, що я не показала до кінця вам. Брошки, брошки, брошки. Ось моя так звана рибка. Чому рибка, не знаю, не питайте. От у мене якась асоціація, вона може зовсім на рибу не бути схожа, але вона мені щось нагадала. Тут коральчик, самий такий простенький коральчик, який покрашений. І що? І малахітики. Малахітики — це натуральні малахітики. Це я на виставці каміння купляла, вже там з гарантією, я знаю, до яких продавців іти. Три малахітики і корал. Корал натуральний, але він трошки підкрашений. Мені так здається. Так, застібка. Застібка. Так, так, так. Щось треба. Або одне, або друге. Така незвичайна застібка, голка вигнута теж, вона вигнута, вона не рівна. Не знаю, видно, не видно. Так, на одягу. Так. Ну, оце ще покажу ще одну невеличку. Десь вона вже в мене мількала. О, тут на цій брошці чудовий набір невеличких камінчиків, які тут є онікс, є малахітик і жовтий якийсь камінець, теж щось із онікса, але не знаю, який точно жовтенький.
Так, теж голочка цупка, пробита, відбита, вірніше, не пробита. Відбита. Є в мене наковаленка, є молоточок. І голочка ось цупкенька-цупкенька, вона не гнеться. Хоч вона й мідна, мідь м'яка, але вона буде. Тобто воно прослужить довго. Всі елементики я надійно зв'язую, іноді дивлюся якісь роботи на Pinterest там чи десь іще дивлюся. І зразу я бачу, де помилка, де воно розігнеться як перший раз надінеш, зачепиться за одяг і розігнеться. У мене всі елементики, вони зафіксовані, вони не будуть розгинатися. І ці горошинки теж вони з дірочками, вони якби прив'язані до брошечки. Така маленька, миленька брошечка. Так, де, заодно скажу, де придбати. У мене, як це називають, у шапці профілю, да? Є посилання активні на мої магазини. Якщо ви десь не в Україні, то можна купити на Etsy, а якщо в Україні, то на Шафі і на Скрині. На таких двох площадочках можна купити. Тому що звернутися напряму до мене я не знаю, як через YouTube. Або шукайте мене на Фейсбуку, і через Фейсбук можна навіть подзвонити, якщо комусь цікаво. Така краса. Так, оцей набір, він, це хто вірить у це каміння, як ця наука, літотерапія, ну це терапія. А хто, якась літомагія, скажімо, камінна магія. Так оцей набір, такий набір це до грошей. Тому я ці три горошинки у мене завжди є у моєму гаманці. І грошей там просто неміряно. Так що це можна вірити, можна не вірити в якісь, але ну, це можна погуглити. Це завжди можна знайти якусь інформацію про ці камінці.
Як лікуватися камінцями, я ніколи порад ніяких не даю і ніде у себе не пишу, що це камінець вас. Ну, є якісь по відчуттю, по відчуттях якісь працюєш з одним камінцем, то я просто пригнічу. От я не люблю гематити. Гематит і каміння, де є гематит. Хоча тигрове оці око, тигрове і там ще бичаче око, соколине око, там теж є якісь присутній там гематит, якісь прослоєчки. І я їх, от ці очі я люблю. Це в мене браслет оцей з задоволенням ношу. Бачите, оце соколине око, оце бичаче око, це тигрове око. Ну, такі назви у них. Але це настільки мені подобається цей браслет. Це AliExpress, все там Китай, але у них бувають дуже-дуже трапляються гарні речі. Каміння у них там теж є гарне. Ну, вже у мене, скажімо так, глаз наметан, я вже бачу, де справжнє, де не справжнє. Хоч принаймні це, де природне каміння, де неприродне. Якщо це якесь крашене каміння неприродне, я завжди пишу, я завжди відмічаю, щоб, якщо не знаю, я так і пишу, не знаю, що за каміння. Так от, про те, як сприймаються. Кожна людина, звичайно, сприймає. Для того, щоб знати, яке у вас каміння, треба не тільки прочитати, що ага, мені по даті народження підходить агат. Агатів настільки багато, і настільки там різні включення є, що деякі відштовхують, деякі вам сподобаються. Тому я раджу на якійсь виставці, допустимо, припустимо, там, де каміння, ви просто потримайте в руці цей камінець, різні каміння, і ви будете знати, який камінь вам підходить, який вам подобається. А взагалі я все це сприймаю візуально. От. Візуально мені подобається, подобається. Ну, а коли працюю, я люблю працювати з яшмами. Я дуже люблю макаїт, це австралійська яшма. Коли трапиться мені, я вам покажу. Так, ще ось перед. Це я перебираю свої ці всі прикраси, щоб якось їх згадати, що в мене є, і відновити магазини, і продовжити продавати. Ось моя улюблена брошечка. Я вже її показувала, ще раз покажу. Тому Моя улюблена брошечка називається «Бджілка». Оця центральна бусина, це бусинка, це моя. А оцей листочок, ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва. Цей листочок, ну, придбала його як нефрит, але придбала у Китаю на Аліекспрес. Тому це може бути нефрит, може бути підробка. Але виглядає він дуже, дуже добре. І сприймається теж в руці він дуже приємний. Так що мої бусинки, мої намистинки. Ось така брошечка. Миленька теж, застібка теж, голочка гарно відбита. І тут ще чешські бусинки, те, що ми говорили, чешські, жовтенькі мої ці намистиночки. Ну, оце така брошечка. Дуже люблю її. Я вже якось згадувала, що деякі мені дуже подобаються, деякі мені не дуже подобаються, але вони комусь подобаються і продаються такі, що я би не думала, що так. Спочатку я так зробила, мені не подобається, я їх переробляла або прибирала. Зараз я такого не роблю, я знаю, що все продасться. Рано чи пізно буває, що буває, робиш якусь річ, здається, що ой, вона така класнюча, вона у мене піде на ура, а вона роками у мене лежить. Буває і таке. Ну, все буває. Так, такі дві я показала. Ну, ще одну покажу і все, бо дуже затягнуте відео. Оце намистинки. Тут було задумано як хмарка, оце крапельки дощу, а це, ну, як не наче хмарка, але вони занадто яскраві получилися. От. І оці яскраві намистинки — це мій лемпорк, а це жемчужинки різні. Чорний жемчуг, рожевий жемчуг. Теж така мила брошечка, досить велика, така на ладошку орієнтуйтесь, на долоньку. І цупка голочка, як завжди, голочка не гнеться, всі елементи закріплені між собою. Можна так, можна так. В общем, якась абстракція, це я так задумувала, наче хмаринка, а воно може не хмаринка, може це квіточки під дощем.
От. Так виглядає, якщо видно. Так, ну, напевно, досить, бо я можу і годину тут гратися. Зараз буду перебирати всі свої речі і потрошку вам показувати. Не прямо зараз, а можливо, завтра, можливо, іншим разом. Подивлюся зараз відео, які. Пишіть мені, будь ласка, що вам не подобається в цих відео. Можливо, щось у кадр потрапляє, що вас дратує. Можливо, треба ближче, можливо, ближче не фокусує. Розумієте, я б ближче показувала тут. Ну, ось воно, ось, тю-тю-тю-тю-тю-тю. Не хоче, бачите? Бо я теж тільки вчуся знімати відео, бо більше я так з фотографіями працювала, і раніше як сфотографувала, показала покупці, покупательниці українською, перекладіть мені, будь ласка. Моїм дівчаткам, що покупали у мене, купували в мене. Так, все, мої хороші, вам мирного неба, щоб не торохтіло над головою і щоб усе було добре. До зустрічі!